Час іде невпинно, і так як ми ще є в, в часі від святкування або від, в пам'яті про День Воскресіння Господнього, то нагадаємо собі це чудове вітання «Христос Воскрес!». Маємо чудовий час, коли діти, і ми собі можемо нагадувати про цю славну подію. Бажа, бажаю кожному з вас сказати або побажати, щоб це не було тільки час, коли в календарі про це відмічається, але щоб ми пам'ятали, що Воскресіння Ісуса це було заради нас і для нас, щоб виконалося Писання, і ми мали надію на вічне життя. Сьогодні друга неділя після Воскресіння, і в народі, особливо на Заході, ми нагадаємо собі, про що, що це за неділя? Ану, поможіть мені. Хомина неділя, провідна неділя, та? Ще як не можуть сказати люди, що кажуть? Поминальна неділя, да. І, звичайно, що я хочу, щоб ми сьогодні дуже коротко, тому що час біжить, і коли, коли ми перед зібранням дивилися на цю таку обширну програму наших дітей, за що дуже дякуємо керівникам і дітям, бо вони молодці. Я згадав одну історію, і мені сказали: Володя, в тебе проповідь, але мусиш дивитися на годинник. То я згадав одну історію, читав про одного проповідника, який проповідував, проповідував, проповідував. Люди пішли, а він проповідував. Лишився один чоловік в зібранні, його питає, він його питає, зупинився, а ти чого не пішов? А мені треба за вами двері закрити. То я постараюся так, щоб ви не пішли, бо ще буде блок оголошень і ще деякі моменти, які нам потрібні для нашого е, церковного життя. Але, але так і таке буває, так? Читаю текст із Слова Божого, так як це є е, пам'ять про апостола Хому. Е, і про нього написано, на жаль, дуже мало. Ми, уважно читаючи Євангелію, можемо побачити, що чомусь перші три євангелисти про нього практично не згадують. Два перші згадують про його покликання Ісусом Христом.
Іван декілька тричі чи чотири рази, ми зараз на це увагу звернемо, він звернув увагу або згадав в своєму Євангелії про цього апостола. І, звичайно, можна задати собі питання, або він не дуже робив погоду в цій, в цій, в цій групі апостолів, або, або можна задати собі багато питань. Але дозвольте, нагадаю нам із Євангелія від Івана, двадцятий розділ, з дев'ятнадцятого десять віршів. І як дуже часто хтось, можливо, виходці з традиційних церков, священник все казав, будьмо уважні. Добре? Тому що я розумію, що дуже гарно слухати дітей, слухати проповідників, слухати співаків, декламаторів. Я розумію це. Але дуже важливо, щоб ідучі ми могли взяти з собою щось в нашу дорогу. Хочете? Щоб ми могли подумати вже потім, вже потім. Не просто як мої діти гарно співали чи декларували вірш. Знаєте, ще відступ тут сидіти спереді, це, це просто ну, надзвичайно. Ти відчуваєш всю ту енергетику дітей і ще більше батьків. Тому що перше, чим діти вивчуть, то батьки тричі вивчуть. І вони хочуть, щоб це було найкраще. Івана, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірша і нижче. Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені, через страх перед юдеями прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. І, побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знов сказав їм: «Мир вам, як я, як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовив це, він дихнув і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому простите гріхи, будуть прощені, а кому затримаєте, будуть затримані». Хома, один з дванадцятьох, званий Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік, не повірю». Через вісім днів знов були всередині будинку його учні і Хома з ними. І прийшов Ісус скрізь замкнені двері і став посеред, посеред них і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий».
У відповідь Хома сказав йому: Господь мій і Бог мій. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, я вже казав, дуже мало євангелисти описали життя цього апостола. Але дивлячись на ті маленькі вкраплення, які залишені на сторінках Біблії для нас, я думаю, кожен з нас може для себе намалювати його портрет. Уважний читач, досліджуючи Слово Боже, може намалювати собі, який був оцей чоловік, про якого чомусь кажуть Хома невіруючий. Ще один раз я чув, це в більшості до нас, не прийшов Хома один раз в зібрання і згадують про нього вже дві тисячі років. Тому запрошуємо вас не тільки в неділю, але і на тижні приходити зібрання, бо ми не знаємо, коли прийде Христос, або коли закінчиться наша дорога, щось можемо втратити. Тому е, маємо, е, кладімо для себе або е, малюємо для себе е, дороговкази, що нам потрібно. Хома. Євангелист Іван, я вже казав, читаючи ці коротенькі тексти, ми можемо побачити його, який він був. І дивлячись на ті слова, ми розуміємо, що це людина, яка не була із такого, він не був боягуз. Пам'ятаєте слова Христос, Лазар, друг, друг Христа, помер. Ця ситуація, ця обстановка, йому Христу говорять, що Лазар помер, проблема. Ти запізнився, ти не прийшов. Це почув Хома. І його слова до учнів, які записані в одинадцятому, одинадцятому розділі, дуже багато про що говорять. Ходім, і ми з ним помремо. Не про Лазаря питання йшло, але йшов Христос. І він як вірний учень, він як, як людина, яка посвячена, він не хотів відступати ні на крок. Інший текст говорить, коли Христос чотирнадцятий розділ теж, який дуже часто ми цитуємо, де Христос каже, щоб серце наше не тривожилося. Він потім каже, я йду, а дорогу ви знаєте. І Хома каже, Господи, а ми не знаємо. Як ми можемо куди ти йдеш? Як ми можемо знати дорогу? Знову такий невеличкий штрих, але він багато чого говорить для нас, щоб ми навчилися. І тоді Христос сказав ці знамениті слова, які так часто ми повторяємо. Я дорога, я правда і я життя. Ще один раз ми бачимо Хому, коли е, учні, сім учнів зібралися на, біля, на, е, на березі озера Генісарецького чи Галилейського. І знову отут двічі ми прочитали. Вони були вдома, вони були закриті в, закритих, в закритому приміщенні, вони боялися, вони, е, вони переживали, а що буде далі. Вони були стривожені, вони, були, вони, вони зовсім не виглядали на тих людей, які готові взяти на себе цю місію, нести добру новину для людей. Вони на цих, на тих людей зовсім не виглядали. Вони ховалися, вони боялися, вони були розчаровані. Вони були люди, яких, напевно, опустилися руки, тому що на цьому озері, або перед тим Петро каже, лідер, я йду ловити рибу. Три роки не ловив. Три роки ходив за Ісусом. Коли читаємо, ми можемо задати собі питання: Петре, ти втратив навики. Петре, в тебе немає вже отих е, тих, е, тих е, е, сіток. В тебе вудки кінець кінців немає. З чим підеш ловити рибу? За три роки все пропало. Сім учнів, серед них Хома. Це те, що говорить, що в всяких обставинах він тримався оцього колективу. Йому важливо було, щоби бути, бути в колі і в певний момент підкласти своє плече. Друзі, і в цей, цей час, коли ми прочитали цей текст, коли його не було, ми не знаємо по яких причинах, але читаючи знову, знаєте, оцей колектив, це апостоли, це друзі, які чули, які йшли за Ісусом. Думаю, що ми не один раз були в ситуації, коли ми ділилися радісною новиною з кимось, самими ближніми своїми, самими дорогими, щось розказували, ви знаєте, розпиналися, як кажуть, говорили, доказували. А хтось нам просто так тихенько на такому рівні скаже, Я щось не вірю тобі. Чи хочеться ще щось доказувати? Ні. Друзі, учні побачили Ісуса. Вони були очевидцями. Його не було. Але Він мав ціль. Він, йому не треба було чужої віри. Йому не треба було чужого Ісуса. Йому не треба було щось таке, чого я, до чого я не особисто не доторкнувся. Він каже, я не повірю, поки я особисто не переконаюся. Поки я особисто своїми пальцями не пощупаю, тому що я бачив. Я бачив, як його розпинали, я бачив, як його вели, я бачив, який він був. Я бачив його руки, в які вбивали ці цвяхи. Я бачив того воїна, який тиснув списом в ребра його. Я це все бачив. І поки я цього не побачу, я вам не повірю. Знаєте, це для мене дуже, хай би для мене і для нас було дуже таким яскравим прикладом. Друзі, не шукаймо легенької віри. Не шукаймо, не ідімо за чужею вірою. Читаючи п'ятнадцятий розділ е, першого послання до Коринтян, де апостол е, засвідчує або говорить про, про віру, про Воскресіння Ісуса Христа. Він каже, якщо Христос не воскрес, то наша віра є марною. І проповідь наша є марною. І все те, що ми говоримо, воно не має ніякого резону. Брати і сестри, якщо віра наша в Ісуса Христа, особиста віра, не колективна, але особиста віра, вона не має глибокого підґрунтя. Знаєте, той же Павло каже, ми є найнещасніші люди на землі. Нам нема за що опертися. Да, коли ми в зібранні, є за що. Є пастор, є служителя, є діти, є, є друзі. Все нормально. Але якщо б ми жили в церкві, якщо б ми жили в цій комуні, але і то би знайшлося таке, що би нам не підійшло. Але ми в більшості сам на сам, один на один. Навчимося, або візьміть приклад, візьмімо приклад для себе із цього, з цього апостола. Я не хочу підробки. Я не хочу чужого. Я не хочу того, що не задовольняє мою внутрішню потребу. Якщо Ісус, то живий. Якщо ви говорите, що Він воскрес, то я хочу бачити Його. І я хочу пережити, відчути, доторкнутися до Нього, живого Бога.
Знаєте, ці слова «Господь мій і Бог мій», вони говорять дуже багато. Те, що він готовий був платити ціну. І історія говорить, що він один із тих одинадцятьох, які загинули мученицькою смертю. Він проповідав після П'ятидесятниці Персія і дійшов аж до Індії, і там прийняв мученицьку смерть. Коли молився, його проткнули списом. Хай він буде для нас дійсно тим прикладом, який допоможе нам в нашому земному житті. Ще один текст, і ми йдемо до молитви. Об'явлення Івана Богослова три десять. Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі. Я незабаром приходжу. Тримайся того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. А це вже більше до нас. Так, да, звичайно, ми в війні, наша країна в війні. Ми маємо переживання, ми маємо сльози, ми маємо болі. Але духовна боротьба, духовна війна, вона є більш жорстока, чим фізична. Тому що одного разу Христос сказав, який викуп дасть людина за душу свою. Що дасть людина за душу свою? Ми сьогодні чули, брат Діма нагадував нам, що ми є, ми маємо тіло, ми маємо душу і ми маємо дух. Який викуп дасть? І е, послання до цієї Філадельфійської церкви Бог каже, ти зберіг слово мого терпіння, то я збережу тебе від години випробування, яка йде на всю вселенну. Ми не сховаємося від цього часу. Тому що Біблія каже, що золото випробовується в вогні, а наша віра випробовується в таких моментах, коли нікого рядом може не бути. Але ти знаєш, я збачив Ісуса. Мої руки доторкалися до Нього особисто. Мої очі бачили, мої, мої уста говорили з Ним.
І я не можу відректися від нього. Я не можу зректися його. І каже, тримай, що маєш. Друзі дорогі, знаєте, нам так хочеться або легше дивитися на когось і комусь давати оцінку. І навіть тому Хомі нам простіше дати оцінку, як самі собі. Перегляньмо, що в нас є. Сьогодні перегляньмо себе, не когось, а себе. Що тримає мене біля Ісуса? Хто передав мені, що, з ким я зустрівся, що принесло мені моя віра? Перегляньмо. Тому що ціна або плата дуже велика. Каже ангел, до цього ангела, каже Господь, тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Це питання до нас. Тому що, коли закінчиться наше життя, про більшість з нас, ну, думаю, що про всіх, говорять як? Дуже добре. Гарна була людина. Але наше серце знає Господь. Він для тебе і для мене на цій землі, живучи, Він приготовив вінець. І коли закінчиться наше життя, пам'ятаєте слова Христа, ти в малому був вірний, війди в радощі Пана свого. Друзі, Він чекає на нас. Він чекає на людей, які переконалися, що Він живий, які визнали і сказали в своєму серці, своїми устами, теж ми чули сьогодні, Господь мій і Бог мій. Це визнання багато чого вартує. Нехай Божа благодать буде з нами, щоб ці дні, пасхальні дні, ці події, про які нам нагадують різні, різні е, фестивалі, різні, е, різні е, е, виставки, говорять нам, особисто нам, Ісус, ти живий, і я хочу йти за тобою. Хай Бог благословить і допоможе нам, а йому хай буде за все слава. Я прошу піднятися до молитви.